Вітаю всіх! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні ми з командою завітали у Французький бульвар, адже тут проводиться ярмарок виробів ручної роботи. Подивіться лишень, скільки майстрів представили свої вироби тут на ярмарку. Мені, до речі, подобаються тут особливо ляльки. Це не просто ляльки, а ляльки-шкатулки, ляльки-скарбнички. Крім того, тут є і чудові прикраси. Ось зверніть увагу, як танцює ця дивовижна лялька. Яка краса!
Сегодня я хочу вам показать новинки. На этом прекрасном чудесном столике расположены работы, которые делает моя мама. Хочу вам показать вот такая кукла. Шкатулка новая, очень актуальна к Новому году. Для девочек, для девушек, для женщин. Куколка. Сейчас тоже новая куколка в розовом платье. Очень красивые волосы у нее здесь, шляпа оригинальная. Новая девочка. В таком красивом фиолетовом чудесном наряде. Все куклы можно приобрести, если перейти по ссылочке. А в визиточке есть ссылочка, телефоны, Инстаграм.
А от ще у вас є прикраси.
А, так, есть еще такие украшения у нас, короткие, на шею.
А з чого вони зроблені?
А, декоративный камень. Это все декоратив.
Дуже гарні, дуже красиві, такі стильні.
Да. И такие браслетики.
Чудово.
Спасибо.
Прекрасні просто. Дякую вам.
Такая есть у нас чудесная бабушка. Подставочка для карандашей, для ручек. А также можно положить туда очки. Также у нас есть новиночки, шкатулочки или конфетницы, как их по-другому называют. А также можно хранить нитки и иголки для вышивальщиц. Это одна шкатулочка и есть вот такая еще красивая шкатулочка.
Сейчас я расскажу вам немножко по ценам, сориентирую вас. Эти куколки стоят в районе восемьсот пятьдесят гривен. Вот это вот чуть поменьше семьсот пятьдесят куколка. Вот эти вот куколки тоже семьсот пятьдесят, семьсот пятьдесят и восемьсот пятьдесят.
А ось на цьому столику у нас продаються іграшки валяні. Валяні та плетені. Зверніть увагу, який широкий тут асортимент. Тут різні персонажі. А цей столик у нас заповнений прекрасним милом ручної роботи. І це не просто мило ручної роботи, це цілі букети з мила. І навіть мандарини з мила. Дивовижна краса, тобто на подарунок те, що треба. Мені також подобаються от такі пряники. Я, до речі, вже купила, спробувала. Це імбирні пряники, теж різної форми. Ось такі різдвяні традиційні, по різній ціні, починаючи від п'ятдесяти гривень.
Мене звуть Вікторія. Я приймаю участь на новорічній ярмарці в торгівельному центрі «Французький бульвар». У мене представлені ось такі медово-імбирні прянички. Оцей пряничок, е, пряня зроблений з натурального меду, разнотрав'я, е, імбир, кориця, вершкове масло, яйця. Е, наступний рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік, це рік змії. Так. І у нас представлена ось така чудова змія. Ось вона, цариця, королева змія. Є такі різновидності на подаруночок, маленькі, великі. Е, ще будуть і розкраски, е, буде багато, кожного дня буде поповнюватися наш асортимент. Приходьте, дуже смачні, дітки куштують з двох з половиною рочків. Безпечні і дуже гарні.
Галина, і я майстер з бісероплетіння. Е, Займаюся цим два роки. До цього взагалі бісер не брала в руки від слова зовсім. Е, Випадково в моїй тривожній чемоданчику з'явив, м, оказався бісер. Е, Самий простий, самий дешевий, китайський, вообще не знаю, як він з'явився. І м, вісім місяців не вдома, зас- якось так було, треба було шукати віддушину, і я знайшла в бісері. Е, Пробувала плести на станочку, але в основному мої роботи всі в техніці ручне ткацтво.
А що тут представлено?
Е, Це саме найбільша моя робота, це криза, е, плетена в техніці силяння на стієчки з атласною стрічкою, вага якої триста п'ятдесят сім грам. Це сам така стоїть п'ять триста.
А скільки вона коштує? Угу.
Е, Потім я маю дві, давайте з цієї. Ця трошки менша, це також криза чорна.
Давайте. Так.
Е, Не буду ва- казати вагу, не пам'ятаю, ця коштує чотири з половиною.
Так.
Біла, ця вона трошки менша. Всі вони пришиті на атласній стрічці, е, зі стічкою. Стічка зроблена в техніці монастирське плетіння. Е, Така три з половиною.
Хочу розказати вам про гердани. Гердани бувають як класичні, техніки ручне ткацтво, кругові, ось такого плану. І гердани бувають кутові. Це отакі ось, я вам покажу трошки поближче. Це ми співпрацювали з однією із майстринь. Тут кулон, е, мікровишивка. Е, це кутовий гердан е, такого плану. Носиться він, у мене тут інша прикраса, під шийку кулончиком. Це кутовий. Також бувають гердани стрічкові. Е, ну, ось стрічковий гердан, і він пришитий на атласній стрічці. Це одна моя робота. Е, потім є у нас, я буду показувати вже по стійки, є у нас чокери. Це те, що зав'язується під шийку, ну, на зав'язочці такого плану. Е, положу. Е, є у мене чокер, е, всім відомий, який Лесі Українки на двісті гривень. Той, хто не знає, не бачить. Подивіться, візьміть двісті гривень в руку і побачите. Це силянка Лесі Українки. В таких кольорах. Е, потім є силянки, як е, можна назвати їх воротничок. Просто вони лягають по шийки, кому як удобно, зручно. І є силянки зі стіючкою. Це повинні вони лягати під шийку різних розмірів. І також у мене є силянка, називається репліка. Це відтворення стародавніх прикрас. Також вона в мене зі стіючкою. Це репліка. Це більш такі сучасні силянки різних розмірів і з різними замалюнками. Також такого плану є силянки. Є чокери з кулончиками з натуральним камінням, намисто натуральне каміння. Це червоний, це говліт, а такі кольорові – це морозний агат.